Вітаю! Найближчим часом ми розпочинаємо серію відео, присвячену тонкощам будівництва басейнів. Мета – побудувати естетично привабливий басейн мрії з адекватним кошторисом та збалансованими витратами на утримання. В цих відео ми розкажемо, як обрати тип басейну і матеріал чаші. На що звернути увагу при виборі закладних деталей, матеріалів облицювання та гідроізоляції. Поговоримо про естетику, вибір кольорів, освітлення, декоративних елементів та атракціонів. Як обрати систему фільтрації, циркуляції, перевірити підрядника, адже купатися вам, а не йому. Детально поговоримо про енергоефективне обладнання для підігріву, щоб ви мали змогу купатися п'ять місяців на рік, при цьому не розоритися. Яка система дезінфекції безпечна і вигідна по витратним препаратам? Ви вже власник басейну або плануєте ним стати? Підписуйтесь, буде цікаво і, головне, корисно.